Вам нагадати дві тисячі четвертий рік. Кому, кому нагадати, а кому, на жаль, меншості з присутніх, можливо, щось нове розказати. Я пригадую перший день помаранчевої революції тут в Харкові, коли о третій годині мав зібратися мітинг. І тоді е, центральний вхід в університет Каразіна зачинили. Зачинили чому після четвертої пари? Щоб не було видно, як студенти сотнями, тисячами виходили сюди на площу. Знову ж таки, той же ж таки дві тисячі четвертий рік. Лише в моїй групі троє людей було спостерігачами на тих виборах. На моєму курсі троє людей залишилися на Майдані у першу ніч. В першу ніч, коли, перепрошую, не було навіть туалетів на Майдані. І коли нас, дівчат, автомобілісти возили о дванадцятій годині до Макдональдса. А тоді ми мали терпіти до шостої ранку вже. І от зараз дві тисячі тринадцятий рік. І особисто для мене загадка, чому от тут я так мало бачу людей двадцятирічних. Нам у дві тисячі четвертому не було страшно, хоча нам було що втрачати. Ми вже були студентами четвертого курсу. І, наприклад, по гуртожитках ходили перевірки по кімнатах, дивилися, де є помаранчева символіка, занотовували ці списки. Я не знаю, куди потім йшли ці списки, але факт такий, що ходили люди по гуртожитках. Знову ж таки кажу, нам не було страшно. Коли тобі вже тридцять років, вже, вже стає страшно, вже обростаєш якоюсь шкаралупою, вже, е, хай і не такий значний життєвий досвід, але він спри-, сприяє тому, що ти стаєш байдужим. Але коли тобі двадцять років і, і ти вже живеш в цій шкаралупі, це не є добре. Мені б особисто хотілося, щоб моїй дитині не доводилося встановлювати народовладдя на Майданах. Але це можливо лише тоді, якщо ось це покоління двадцятирічних, воно зараз буде головним джерелом народовладдя в цій країні. І тому я прошу, я не закликаю, а саме прошу сьогоднішніх студентів більше виявляти свободу духу. І не тільки виявляти її у Фейсбуку, а й виявляти її в реальному житті. Дякую. Слава Україні!